Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Що, друзі, на календарі вже двадцять п'яте вересня. От прийшов на діляночку, де я висаджував спаржу. От, в кінці вже, мабуть, квітня, вже не пам'ятаю навіть. Передивіться мої відео. От, е- там вказано, коли ми висаджували в цьому році спаржу. От, е, ну, там близько тридцяти саджанців я висаджував в цьому році. От, ну як же вони себе поводять от, е, в кінці осені, от, хочу вам показати от, і поговорити про деякі особливості вирощування спаржі. Отож, дивимось. Ну от, двадцять п'яте вересня, отак от виглядає рядочок спаржі. От десь близько тридцяти саджанців тут висаджено. От. Отак от вони виглядають. Ну, покажу нижче, от, е, скільки там штук е, е, пагонів вигнав кожен саджанець. Бачите, от так, подивимось, скільки цей. Так, і порахуємо. Значить, один, два, так, три, чотири, п'ять, шість. шість. шість штук. Ну, значить, дивіться, де більше, де менше. Ну, для того, щоб був е- урожай, е- ну, щоб можна було зібрати нормальний урожай, то треба, щоб кожен саджанець дав не менше п'яти пагонів от, до зими. От, ну, бачите, по-різному прижилися саджанці, тим більше, що я показував, як їх слимаки нещадно е, перші проростки вони з'їли, тому от деякі менше дали. Ну, оцей, наприклад, цей два. Один такий потужний, один чуть, чуть трохи менший. От два. Цей взагалі один. Ні, два. Один. Один дав. Оцей взагалі маленький, але він відбив і, ну, не загинув. Ну, його з'їли, під'їли слимаки. От, ну, таке буває, під'їдають саджанці, буває, зовсім з'їдають. От, тут от два, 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 ага, тут чотири. Ну, в основному по два-три. От, але я прогнозую, що ще до кінця зим, до кінця осені, до початку зими вони ще дадуть по один-два пагони. Ну, тут ось, бачите, Тут чотири. Чотири пагони, тут два, тут два, там два. От, е, ну, е, на хороший врожай розраховувати на слідуючий рік не дуже приходиться. От, бо треба дати, ну, щось зріжемо, буде врожай. На слідуючий рік е, весною е, вже буде врожай. Не такий хороший, можливо, як хотілося б, е, щоб не виснажити саджанці. Е, зріжемо, мабуть, по два-три е, ростки. От, е, зріжемо, попробуємо. От, і дамо йому ще розвиватися ще один рік. От. Ну, от бачите, от, от ці два саджанці, які, пам'ятаєте, вони засохші знайшов я вже через місяць, мабуть. Після того, як висадили ці саджанці, через місяць я знайшов е, там у мішку, вони просто зачепились у мішку на, на, на дно. От, і вони повністю висохли. От, е, я їх замочив. От, е, замочив, правда, в гуматі. От, е, і висадив. І вони, бачите, пішли, пішли, ростуть. Це ось вже дає другий, он, бачите, молоденький, молоденький росточок, ще один дає. От, так що вони не пропали. От, звичайно, що з них, може, на слідуючий рік врожаю багато не буде, але, але вони не пропали і ростуть. Ну, які особливості е, вирощування спаржі, про які я хотів поговорити. От, е, ну, по-перше, так, щоб е, урожай був е, на слідуючий рік, треба, щоб е, до зими кожен саджанець дав не менше п'яти е, пагонів. Тоді це нормально розвинувся, значить, корінь, і він е, без, е, ну, не будете боятися різати на слідуючий рік його, от, і збирати врожай. От. Якщо менше, не страшно, е, ну, трошки менше зберете в перший рік, от, але все одно зберете врожай. Ну, от деякі, бачите, от, е, саджанці дали от, ну, майже по плече мені. Ну, тобто е, півтора метра в висоту вони є. От, але вони здатні, я ж кажу, рости до двох метрів. От це, я думаю, буде на слідуючий рік уже. Виростуть вони до двох метрів. От, е, е, що ще? Ну, от бачите, які особливості. Після того, як ми закидали вже траншейку в рівень землею, ну, якщо саджанці вийшли вже на із траншеї наверх, і ми вже зарівняли траншейку, то в принципі вже ніякого догляду от до кінця зими майже за ними і немає. От вони собі, от бачите, ростуть собі та ростуть, вони вже майже закрили е, під собою всю землю, бур'ян їм не страшний. От, е, ні разу я їх не поливав, е, ці саджанці, е, з моменту посадки, тільки дощі йшли. Тобто невибаглива культура. От бачите, е, ну, міжрядки, так, якщо у вас буде ще декілька рядків і між рядками, то треба буде боротися з бур'яном. Ну, це або за допомогою техніки якоїсь. Тому от міжряддя роблять під, під себе. І під якийсь культиватор, чи може якийсь мульчер, чи фрезу. От на довжину цього знаряддя роблять міжряддя. Або не менше метра, щоб можна було вручну просапати міжряддя, от, обробити. Чому метр між рядками? Бо ну, самі рослини, вони на пів метра в сторони от, розростаються, і ви навіть не пройдете через, там, через рік, ну, або під час вегетації за сезон не зможете пройти між рядками. Тому не менше метра робити між рядками, а більше можна навіть і чотири метри деякі роблять на свою, там, на свої знаряддя, там, які чіпляють до трактора. От, тому більше можна, це не страшно для, а менше не бажано, бо вона буде глушити одна одну і не зможете пройти між рядками. Ну, от бачите, от, е, на слідуючий рік я буду отут, мабуть, робити ще один рядок. От, метр між рядками зроблю і зроблю отут ще один рядок. От, е, висаджу ще все. І так, може, кожен рік буду додавати по рядку спаржі. От, із саджанців, які е, прийдуть до нас з Голландії. От так, е, до речі, от хто хоче висадити спаржу в себе на полі, на ділянці, от для себе, або може там на якийсь бізнес-проект зробити, то замовляйте. Саджанці будуть у нас весною, в квітні. От можна зараз робити замовлення е, такі, ну, наперед. То вказуйте свою адресу, кількість, скільки ви хочете. Потім весною я буду передзвонювати кожному, от, і уточняти, чи актуальне замовлення, чи ні. І якщо актуальне, то значить відправимо по новій пошті е, ту кількість, яку ви замовите. Ну, така от інформація у нас на двадцять п'яте вересня. Всім, кому було цікава ця інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.